Помилки на дорогах. На Прикарпатті в аваріях травмувалися двоє людей, ще одна загинула. У Долині водій автобуса на пішохідному переході збив жінку. Від отриманих травм вона загинула на місці.
3 липня о 8 годині 28 хвилин трапилась смертельна аварія у Долині по вулиці Богдана Хмельницького. Як попередньо встановили поліцейські, 28-річний мешканець Львівської області, керуючи автобусом сполученням Львів-Болгарія, не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху та вчинив наїзд на 76-річну жінку-пішохода, місцеву мешканку. Остання переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок наїзду жінка загинула на місці події. У керманича відібрано кров для перевірки стану сп'яніння.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилася на Верховинщині. У ній травмувалося троє осіб, серед яких дитина.
Слідчими встановлено, що 22-річний місцевий мешканець, керуючи автомобілем «Опель Астра», не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху та виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із транспортним засобом «Нісан Рок» під керуванням 38-річного мешканця Києва. Внаслідок ДТП двоє водіїв транспортних засобів та пасажирку автівки «Нісаном» 2016 року народження з травмами доставлено до лікувального закладу. У водіїв відібрано кров на перевірку стану сп'яніння. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Правоохоронці вкотре закликають учасників дорожнього руху не нехтувати правилами, обирати безпечну швидкість та дистанцію, а також відмовитися від ризикованих маневрувань. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402.
Пожежі в екосистемах не припиняються. Лише за минулу добу рятувальники ліквідували 23 загоряння, серед яких два на сміттєзвалищах. Це майже гектар знищеної природи лише за один день. Від початку року на Прикарпатті вже зафіксовано понад 1500 пожеж. Кожен з цих вогнів – це виклик для рятувальників, які ризикують власним життям, щоб зупинити поширення стихії.
Щодня в області працюють рейдові групи для виявлення паліїв сухостою. За допомогою БПЛА виявляються осередки пожежі. Вчора під час профілактичних рейдів фахівці ДСНС виявили трьох паліїв сухої рослинності. На них було складено адміністративні протоколи. З початку року вже 133 палії сухостою притягнуто до відповідальності.
Рятувальники нагадують, за спалювання сухої трави передбачені суворі штрафи до 6 тисяч гривень. Також попереджають про пожежонебезпечний період з 3 по 5 липня. В ці дні ризик виникнення пожеж буде особливо високим.
По місті IvanoFrankivsk, Долина, Коломия та Яремча очікується надзвичайно висока 5 класу пожежна небезпека. Закликаємо громадян не спалювати суху траву та сміття. Такі дії можуть призвести до масштабних пожеж, загибелі тварин, руйнування ґрунтів, а також загрози для життя і здоров'я людей.
ДСНСники закликають не ігнорувати небезпеку та у разі виявлення загоряння негайно телефонувати за номером 101. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Щоб студенти й науковці могли навчатися та досліджувати в умовах, максимально наближених до реального виробництва. В Івано-Франківському університеті нафти і газу відкрили сучасні лабораторії. Тут усе обладнання пристосоване до роботи з газом, нафтою, водним і навіть вуглекислим газом. Нові лабораторії відповідають найвищим стандартам інженерної підготовки і відкривають студентам шлях до практичної роботи в енергетичній галузі майбутнього.
Такі фахівці, вони завжди є корисними, потрібними, а щоб вони мали відповідну освіту і добрі знання, необхідно створювати нові лабораторії, які би відповідали сучасному, значить, обладнанню, яке використовується в даний час для транспортування тих енергоносіїв. Для того, щоб студенти вчилися працювати з такими установками, у нас передбачено тут і 3D-навчання віртуальне, тобто студент спочатку отримує практичні знання, пізніше пробує їх застосовувати віртуально, тоді він вже допускається до фізичного обладнання реального, де він вчиться робити ту роботу, яку навіть виконує простий робочий в службі газорозподільчих мереж.
Покращення освітнього простору стало можливим завдяки випускникам самого університету. До 60-річчя кафедри колишні студенти об'єднали зусилля, щоб зробити внесок у майбутнє нових поколінь інженерів. Відтак кілька лабораторій були оновлені саме завдяки їхній підтримці.
Так, він дійсно прогресує, змінюється, розвивається. Я так бачу, що зараз останнім часом динамічно змінюється, підлаштовується під необхідні зміни, які відбуваються на ринку, енергетичному ринку України, зокрема газовому. Тому я вважаю, що це правильний напрямок розвиватися великої тісної співпраці з учасниками ринку і компаній, які зараз приймають участь спільно тут в облаштуванні таких лабораторій, роблять правильний вклад в розвиток освіти і науки в Україні.
Попри всі виклики, які стоять перед освітнім середовищем сьогодні, університет нафти й газу не зупиняється. Навпаки, продовжує розвиватися, відкривати нові лабораторії, впроваджувати інноваційні програми та залучати партнерів. За словами ректора Ігоря Чудика, виш готує не просто дипломованих фахівців, а інженерів, які зможуть стати опорою у відбудові України.
Це єдине обладнання, яке є тут по всіх навчальних осередках в державі, тому що спеціальність нафтогазова інженерія та технології, вона сьогодні є не тільки в нашому університеті, вона є в інших університетах, але базова, серйозна освітня діяльність нафтогазової інженерії відбувається виключно в університеті нафти і газу, тому що за кожною спеціальністю закріплена профільна випускова кафедра, яка оснащена лабораторіями, оснащена профільними лабораторіями і оснащена Таким унікальним обладнанням.
А вже з початку нового навчального року в сучасних лабораторіях студенти здобуватимуть практичні навички. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Чергова підтримка захисників. 56 пультів для управління FPV-дронами передали військовим. У межах проєкту бюджету участі їх отримали бійці 427-го окремого полку безпілотних систем «Рарог». Військові кажуть, така допомога важлива, адже без управління дрон не працюватиме.
Сьогодні передають пульти управління дронами, FPV-дронами. Важливість самого пульта, ну, для FPV-дрона це як душа його фактично. Без управління дрон нікуди не полетить. Тому важливість цієї справи, цієї передачі досить велика.
Авторка проєкту Ірина Онищук надихнулася ідеєю завдяки своєму чоловіку, який з початку повномасштабного вторгнення допомагає захисникам проходити реабілітацію. Пізніше до неї звернувся знайомий військовослужбовець Василь Свистак. Чоловік займається ремонтом дронів, тому запропонував подати запит на ці пульти.
У мене є друг такий Василь Свистак, він зараз в Збройних силах України, він ремонтує дрони. Як це правильно сказати, у війську, де ремонтують дрони. Він є майстер своєї справи. Ця людина може дійсно з двох дротиків зробити цілий робота може зробити. І він каже: Ір, слухай, мені так треба пультів управління, а ну напиши. І ми так і зробили, написали, виграли. Власне, сьогодні і Юра прийшов забрати, тому що він знову там, він знову працює.
Загалом на програму «Бюджет участі» подалось 82 проєкти, з них 42 за напрямком «Допомога ЗСУ». Місто підтримало реалізацію всіх і профінансувало їх без голосувань.
Сьогодні ми реалізуємо черговий проєкт бюджету участі. Це вже 11-й по рахунку, їх є всього 42 проєкти. Це 56 пультів для керування FPV-дронами саме для полку безпілотних систем 427-го «Рарог». І впевнені, що саме ці пульти дозволять не тільки вже управляти діючим пілотам дронами, а ще й підготувати пілотів для подальших вильотів.
Ми фактично не визначали переможців. Всі проекти, які були подані, ми підтримали для Збройних сил України. Це один з проєктів, який передбачає пульти для FPV-дронів. А так і дрони, і бомбери, і інше спорядження для військових подавали різні військові частини. Дякуємо ініціаторам програми, ну і дякуємо платникам податків, завдяки яким ми можемо профінансувати ці проекти.
Місто намагається підтримувати не тільки проєкти бюджету участі, але й усі подані ідеї, які пропонують мешканці щодо допомоги військовим. Адже кожна така ініціатива робить великий внесок задля наближення перемоги. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402. Подати ідею та отримати часткове фінансування. В Івано-Франківську стартував конкурс молодіжних ініціатив. Громадські організації можуть отримати до 25 тисяч гривень на реалізацію своїх ідей. Цьогоріч у пріоритеті волонтерство, патріотичне виховання, ментальне здоров'я та підприємництво.
Організовуємо такий конкурс серед Серед громадських організацій в сфері молоді за чотирма напрямками, які погоджені саме цим координаційним комітетом, про який я говорив. Чотири напрямки: розвиток і підтримка волонтерського руху, дуже актуальний напрям. Другим напрям – це є національно-патріотичне виховання молоді. Ще одним з напрямком є підтримка ментального здоров'я та життєстійкості. І четвертий напрям – це підтримка розвитку підприємницької культури та відповідних навичок серед молоді.
Конкурс в Івано-Франківській громаді реалізують вже не вперше, однак щороку пріоритетні напрямки змінюються. Всі проєкти-переможці минулого року уже успішно втілили свої проєкти, каже начальниця відділу молодіжної політики Марія Кучер.
Серед чотирьох пріоритетних напрямків комісія визначила напрямок освітні проєкти, підтримка волонтерства, підтримка внутрішньо переміщеної молоді, а також національне патріотичне виховання молоді. Громадською організацією «Молодь і владою» було реалізовано проєкт «Психологія часу». Громадською організацією «Дружина воїна» було організовано проєкт і підтримано «Одягни пораненого військового», а також громадською організацією, до прикладу, «Клуб метикуючих» був організований турнір щодо проведення інтелектуальних ігор.
Конкурс проводиться в межах програми «Молодь Івано-Франківської міської територіальної громади» на 2021-2025 роки. Подати заяву можна до 1 серпня, як паперово, так і онлайн. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Бути поруч, підтримати та стати надійною опорою. На Прикарпатті відновлюють послугу наставництва. Йдеться про індивідуальну підтримку дітей, які проживають в інституційних закладах, інтернатах, дитячих будинках чи центрах соціально-психологічної підтримки. Повнолітні особи на добровільній та безоплатній основі беруть на себе роль старшого друга, який допомагає дитині адаптуватися до життя, розвиватися та долати труднощі.
90% дітей в інституційних закладах взагалі не пристосовані до життя самостійного. І багато дітей не мають навичок і не мають людей, дорослих людей, відповідальних, тих таких надійних людей, які б могли допомогти їм реалізувати свій потенціал. Діти, які знаходяться в інституційних закладах, вони не мають основних навичок поводження себе самостійно в суспільстві. Ну, наприклад, як включити пральну машину, там, як приготувати собі сніданок, як правильно в супермаркеті розрахувати гроші.
Наставництво охоплює кілька напрямів – допомога з навчанням, побутовими навичками, спілкуванням та профорієнтацією. Наставники і наставниці показують малечі, як піклуватися про себе, планувати витрати, готувати їжу чи навіть обирати майбутню професію. Такий формат не передбачає спільного проживання. Дорослі діти зустрічаються у зручний для обох час.
Це має бути відбір. Потім людина має пройти медобстеження, певні документи подати в соціальну службу, ну і, звичайно, пакет документів, які підтверджують її, в тому числі стан здоров'я. Договір підписується від декількох місяців, від 3 місяців до півроку або року.
В залежності від того, як підбирається дитина-наставник, тому що є взаємодобір груп такої пари. Зазвичай це відбувається спілкування раз в тиждень, ну, наприклад, по суботам або в якийсь інший день, який дуже ну, має бути сталим і закріплюється, проговорюється з дитиною, і наставник про це інформує.
Найбільше такої підтримки, кажуть фахівці, потребують підлітки. Саме у них найменше шансів на усиновлення. І щоб стати для них наставником, слід звернутися до місцевого центру соціальних служб або заповнити реєстраційну форму на сайтах благодійних фондів «Рокада» чи «Рідні». Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402.